Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти Т С Н підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Аварійна ситуація.
Он пошел в полицию и написал заявление.
Соліст дискотеки «Аварії» може сісти за ґрати. Гламурний рок.
Я стипендія, цілу стипендію дала последню.
Як київські фанатки зустрічали співака з особливою орієнтацією. Потапове щастя.
Мы с Потапом не муж и жена, а мы с ним партнеры.
Дружина репера пояснила, чому вона не ревнує і прощає йому всі зради.
Не стало Оксани Хожай, заслужена артистка України, зірка дев'яностих, страждала на рідкісну невиліковну хворобу – синдром Шегрена. Минулого тижня їй зробили операцію з видалення кишківника. Лікарі вже дозволили вставати, але несподівано співачці стало зле. Вчора вранці вона померла.
Я все жду тебя, давно увяли розы.
Це кадри з найвідомішого кліпу Оксани Хожай. Саме такою, молодою, красивою і талановитою вона виглядала у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А вже з двотисячного року вона зникає з екранів телевізорів і повністю віддає себе тяжко хворому батькові. На сцену повертається лише після його смерті. У дві тисячі одинадцятому влаштовує творчий вечір і обіцяє шанувальникам написати і заспівати багато пісень.
Я вас люблю. Очень сильно. Спасибо, что вы есть.
Вже тоді вона була хвора. Перші ознаки хвороби Шегрена, це коли всихають усі слизові в організмі, у неї з'явилися вісім років тому. Улітку минулого року вона майже не вставала з ліжка. Це одне з останніх інтерв'ю Оксани. Перемагаючи постійний біль, вона запевняє, що буде боротися і жити. Вона все ще мріяла про сцену, а причиною своєї хвороби називала сильне нервове потрясіння.
У мене батько захворів вісім років тому. Раком остання стадія була. Я на це положила дуже багато нервів. Потім його похорон. Я когда папу похоронила, я себя сама не помнила. От горя я не сошла с ума, а мой иммунитет сошел с ума. Я очень близко принимала жизнь других зверей, людей, близко к себе.
Спочатку вона боролася, друзі збирали гроші на лікування. Від хіміотерапії Хожай відмовилася свідомо, відчувала, що її організм цього не витримає. Вона схудла майже на двадцять кілограмів, її мучили постійні болі, проте вона трималася.
Ну, не плачет.
Она уже давно не плачет. Хочет она лечиться.
На початку минулого тижня Оксана Хожай перенесла складну операцію. Їй повністю видалили кишківник. До лікарні її терміново доставила швидка за день до того, як співачку мали везти на лікування до Москви. Після операції Оксана прийшла до тями, їй навіть стало краще.
Она уже говорила хорошо. Ей лучше еще позавчера стало. Врачи вообще говорили, что ей уже ходить нужно.
Та вчора несподівано після чергової перев'язки співачці стало зле. До реанімації довести її не встигли. Її цивільний чоловік Віталій увесь час до останньої секунди був поруч.
Ну, это нельзя назвать прощанием. Это просто было присутствие при потере жизни. Так. Она говорила, я прыгаю с парашютом. Это уже было бредовое состояние. Я, я так понимаю, что уже боли не чувствовались на тот момент.
Друзі та рідні називали її хохотушкою і найдобрішою дівчиною на світі. Та додають, вона не заслужила такої долі. Вони й досі не можуть звикнути, що Оксани вже немає. І кажуть, пам'ятатимуть життєрадісною і щирою.
Побачить кота чи собаку, вже обнімає, цілує, намагається їх нагодувати. Любила людей і прихильників, всі хочуть усім автографи.
Оксана говорила, любите людей при жизни.
Вам любой человек из шоу-бизнеса скажет: Хожай – это душа. Она действительно была душой. Она никогда не унывала. Я нет, понимаете, я не верю в это.
Мама Тетяна Анатоліївна не уявляє, як тепер житиме. З нею лишилися тільки улюблені тварини Оксани. Наразі ще чекають, що їхня хазяйка повернеться додому.
Это нельзя передать словами.
Только дождь, как слезы, слезы, как дождь.
Т С Н. Особливе. Один плюс один.
Легендарний гурт «Акваріум» покидає велику сцену. Борис Гребенщиков заявив, гурт завершує концертну діяльність. За кілька днів вони заспівають у Петербурзі, за місяць у Москві, запишуть кілька нових пісень, випустять новий альбом і все. Як висловився сам Б Г, «Акваріум» піде в партизани, і від нього самого залишиться тільки голос. Ніхто його більше не побачить і ніхто не знатиме, де він знаходиться. Гребенщиков пояснив, вони втомилися, адже двадцять три роки з сорока, що існує гурт, вони безперервно виступали, були доступні і пресі, і публіці. Гламурний рок у Києві. Американський співак Адам Ламберт прилетів до Києва, щоб дати концерт у столичному палаці спорту. тридцятиоднорічний артист став переможцем американського талант-шоу. Ламберт уже прилітав в Україну співати разом із гуртом Queen. Парубок давно не приховує своїх сексуальних уподобань. Тож хто зустрічав американця в аеропорту? Хлопці чи дівчата? Бачили наші особливі кореспонденти.
Звичайний термінал аеропорту Бориспіль. Епатажний співак Адам Ламберт прилетів регулярним рейсом із Москви до Києва. Біля виходу на нього чекають кілька десятків дівчат. Квіти, подарунки, плакати і сподівання на автограф. Першими разом зі звичайними пасажирами з'являються музиканти-виконавця. Фанатки вітають усіх.
Фанатки планують заспівати Адаму його ж пісню. Він з'являється останнім із колективу у каптурі і темних окулярах. Коли дівчата бачать співака, їм відбирає мову і про пісню вони забувають. Щільно оточують артиста і збирають автографи. Журналістам забороняють наближатися до співака ближче, ніж на п'ять метрів. Замість звичного для зірок представницького авта Адам та його колеги сідають у великий автобус. І він махає рукою українським прихильницям. На цьому увага іноземного виконавця до місцевих шанувальників вичерпується. Решту за нього роблять музиканти, закарбовуючи любов шанувальниць у своїх мобільних телефонах. Дівчата нарешті згадують, що хотіли заспівати. Адам на співи не реагує, але це, щастю фанаток, не завада. Автобус із виконавцем їде в готель, а дівчата нетерпляче чекають концерту. Гроші на нього збирали довго.
шістсот дев'яносто.
А це ж це не багато хіба?
Ні, для нас нічого не жалко.
Це...
Вся стипендія, цілу стипендію отдала последню.
Адам уже кілька років зустрічається із фінським телеведучим Солі Коскіненом. Дівчата знають про особливості свого кумира, але їх це не бентежить.
Ми теж надаємо перевагу хлопчикам.
Чому ви не взяли ваших бойфрендів зустрічати Адама в аеропорту?
Вони побоялися просто приїздити з нами.
Побоялися, що Адам звабить ваших хлопців і ви їх втратите.
Так.
Увесь вечір після прильоту, попри День Святого Патрика, американський глем-рок-артист відпочиває у готелі. А сьогодні проведе автограф-сесію із фанами, які виграли конкурс, і вийде на сцену Палацу спорту. Т С Н особливе. Один плюс один.
Іван Дорн, Йолка та Бумбокс – найкращі виконавці України в минулому році за версією музичної премії «Юна». Ті ж, хто премію не отримав, а на червоному хіднику таки засвітилися, бажали, вражали блиском діамантів, вишуканими сукнями та чудернацькими зачісками. Як українські зірки на нагородження премії «Юна» ходили, дивіться далі в сюжеті.
Червоний хідник біля сходів. Юрба шанувальників і журналістів. На червоному хіднику тиснява. Великий білий банер і жодної справжньої зірки. Крім нього, народний артист України Павло Зібров побачив другу церемонію премії «Юна» саме такою.
Я так дивлюся, що тут більше е, публіки, яка хоче подивитися зблизька до, на, на, на зірок справжніх, пофотографуватися, пощупати їх там за піджачок чи за вуса.
Сьогодні він на власних вусах відчув увагу і любов своїх шанувальників та шанувальниць.
Мене вже пощипали, там, потрогали за вуса, справжній чи ні. Я сказав, що ні, справжній на, на, на Ямайці відпочиває, а я його перший дубльор. Справжній той менший на двадцять сантиметрів.
Після «Юни» співак хоче забрати у всього світу свою головну принаду.
Хочу заявити, що Павло Зібров завтра збриє вуса свої, які я не голив сорок років.
Алан Бадоєв свій вихід зрежисерував заздалегідь, але не склалося. На червоний хідник він збирався вийти гучно і красиво, а вийшов просто з дітьми, прийомним сином Борисом і донькою Лолітою.
Жанна не успела, мы вообще собирались все.
Прийти всей семьей огромной, но, в принципе, с кем еще, как не с самой прекрасной компанией.
Алан упевнений, що дітей до таких заходів треба привчати з дитинства. Семирічна Лоліта ходити під прицілами фотокамер звикла.
Не страшно по червоній доріжці ходити?
Это же не первая в жизни. <laughs> И не последняя, да, Лолита? Подумаешь, какой-то красный коврик. Вот что тут такого?
Не встиг потрапити на парадний вихід дизайнер одягу Санатан. Для нього Юна може стати останньою світською подією. Найближчим часом кравець збирається змінити місце проживання.
Борода, я просто в монастырь ухожу и тренируюсь, отращиваю бороду, чтобы взяли сразу.
Співачка Ольга Горбачова задоволена усім. Про Голлівуд вона тільки мріє і доводиться тішитися місцевими заходами.
Я не была ни в Голливуде, ни в Каннах, поэтому говорить об этом с криворожской девочкой бессмысленно. <laughs> Это лучше, чем на улице, согласись.
Прихильників співачка цього разу намагалася вразити сукнею, і їй це вдалося. Адже червоний хідник просто створений для епатажного вбрання.
Я мечтала до церемонии Юна, что если я не стану королевой песни, то никто не запретит мне быть королевой перьев.
На червоний хідник у найкращому. Під таким гаслом обирала сукню і співачка Ангеліна Завальська. Довга, лавандова, розшита камінцями. А от хто дизайнер, виконавиця не пам'ятає. Адже, запевняє, вона не сноб.
Я никогда не, не надеваю платье только потому, что это какого-то такого дизайнера. Но это, конечно, красивое, дорогое платье в бутике, я его приобрела.
Камалія ще у Штатах накупила вечірніх суконь. Цього разу вдягла чорну, стриману і неодмінно блискучу. Гучним іменем американського дизайнера хизується.
У меня от Майкла Корса.
Дизайнерка Діана Дорожкіна приміряла незвичний для себе готичний образ. Створила його, як завжди, власноруч.
Платье, как всегда, от Дорожкиной. За ночь коса отросла.
Співачка Маша Собко обрала доволі просту чорну сукню. Навіщо шати, коли можна вразити прикрасами?
Это очень дорогие камни.
Тим же, хто не встиг на червоний хідник, перепало ним по чолі. Т С Н особливе. Один плюс один.
Колишньому солістові групи «Дискотека Аварія» Миколі Тимофєєву загрожує шість років в'язниці. Заяву в поліцію на нього написав його колишній друг і партнер по групі Олексій Рижов. Скандальне розлучення нещодавніх кумирів стає дедалі болючішим для кожного з них. Подробиці скандалу дивіться просто зараз.
Шість років за п'ять пісень. Колишній фронтмен гурту «Дискотека Аварія» Микола Тимофієв і її нинішні учасники Олексій Рижов та Олексій Сіров ділять творчість.
Был конфликт, серия конфликтов, вот, который, значит, перерос в то, что Группа развалилась, меня попросили ее покинуть.
Мы дружелюбны тогда, когда нас не трогают.
Я сочинил все песни. Я вот считаю, что мои песни должна петь дискотека «Авария», для которой они написаны.
Тимофієв скаржиться, з гурту його вигнали. Колишні друзі запевняють, це він їх покинув, мріяв про сольну кар'єру. А якщо так, хай і репертуар собі створює самотужки.
Мы с Алексеем э, прочитали пресс-релиз Николая Тимофеева, что он становится э, сольным исполнителем. Все. Мы поняли, что нам сказали, что ребята, я пою один.
На следующий день или через день мы сделали свой пресс-релиз, где пожелали ему всего самого доброго и сказали, что он не может петь наши песни.
Я имею часть э, прав на название дискотека «Авария». Я, ребят, давайте я вам как бы отдам эту часть э, своих прав на название, и вы, в свою очередь, позволите мне, наряду с вашей, с вашими выступлениями группы «Дискотека Авария», наряду с вами, исполнять пять песен.
На компроміс Рижов не пішов. Натомість попрямував до поліції, аби Тимофєєва покарали за крадіжку.
Он пошел в полицию и написал заявление о том, что я нарушаю авторские права, и, значит, просит меня наказать.
Якщо провину музиканта доведуть, йому загрожує тривале ув'язнення. Так суворо в Росії не карали ще жодного порушника авторських прав.
Шесть лет лишения свободы.
Колишній фронтмен дискотеки «Аварії» присягається. Він не розуміє, чим образив колишніх партнерів. Адже всі прибутки ділив з ними по-братськи.
Тут замешано все. Власть, деньги, желание быть первым. В самом начале нашего пути это было выражено и в процентном соотношении заработков. Я получал э, основную часть. Почему? Потому что я фронтмен. Я решил, что это несправедливо, и все должны получать поровну.
Зустрічний позов Тимофєєв висувати не збирається. Сподівається домовитися із колишніми друзями мирним шляхом. Т С Н особливе. Один плюс один.
А далі ще більше цікавих та ексклюзивних новин не перемикайте.
Потапове щастя.
Мы с Потапом не муж и жена, а мы с ним партнеры.
Дружина репера пояснила, чому вона не ревнує і прощає йому всі зради. Весільний сезон.
Вот сделано уже предложение. Да, о боги!
Оксана Байрак зібралася під вінець. Космічні тіла.
И после сумасшедшего полета они еще потом на лыжах тридцать километров шли к этому месту.
У Підмосков'я звозять сніг і знімають кіно про конструктора Корольова.
Режисер «Майстра і Маргарити» та «Завтра була війна» Юрій Кара знімає фільм про ракетного конструктора з українським корінням Сергія Корольова. Ця стрічка стане продовженням його ж фільму «Корольов» про Гагаріна, Білку та Стрілку і вихід людини у відкритий космос. Своїми враженнями зі знімального майданчика ділиться наш московський кореспондент Маргарита Ситник.
Він сказав «поїхали» і знову затягнувся цигаркою. Актор Федір Лавров грає молодого космонавта Олексія Леонова. Він першим в історії людства вийшов у відкритий космос. Федір хвилюється, наче і сам має повторити цей подвиг.
Это от волнения, потому что у меня первый съемочный день.
Однією з перших знімають найскладнішу сцену фільму – приземлення космонавтів Леонова та Біляєва. Тоді, у шістдесят п'ятому, через технічні неполадки при поверненні на Землю, космонавти змушені були приземлитися у глухій тайзі і ночувати на двадцятип'ятиградусному морозі, поки їх не знайшли.
Мы должны, ну, голыми практически сниматься вот при такой погоде, выжимать там а, мокрое белье.
Забрали их только на третьи сутки, потому что вертолет не мог приземлиться, и приходилось сделать им площадку специальную вертолетную. И после сумасшедшего полета они еще потом на лыжах тридцать километров шли к этому месту.
Для відтворення уральської тайги у Підмосков'ї сніг зносять сумками. Штучну завірюху роздувають у зовсім несподіваному місці. Ліс, сніг – усе як у тайзі. Необхідний ландшафт для приземлення космонавтів кіношники знайшли у підмосковній Рубльовці, невеличкий клаптик лісу, який ще не зачепили своїми будинками рубльовські мільйонери.
Тебя отметила природа. Будь счастлив.
Це вже другий фільм режисера Юрія Кари про конструктора Сергія Корольова, про підкорення космосу і його нелегкі стосунки з вождями ес ер ес ер – Сталіним, якого гратиме Армен Джигарханян, Хрущовим та Брежнєвим.
Наш фильм сейчас будет посвящен именно периоду, когда он создал первую советскую ракету, запустил первый спутник. Так случилось, что его биография вот, творческая закончилась именно полетом Алексея Архиповича Леонова.
Свій фільм автори називають історично достовірним. Заради цього навіть провели власне дослідження, вивчали архівні документи і спілкувалися із учасниками тих подій – космонавтами Олексієм Леоновим, Григорієм Гречко, які знали Корольова, і донькою конструктора Наталією. Прем'єру запланували на наступний рік, у День космонавтики дванадцятого квітня. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, Т С Н Особливе, один плюс один.
Мир та любов знову запанували в родині Денні Девіто. Актор помирився зі своєю дружиною, із якою вони навіть збиралися розлучатися. Про те, що в родині знаменитого коміка не все гаразд, стало відомо торік у жовтні. Однак уже незабаром Денні заявляв, що хоче зберегти стосунки із Реєю Перлман, із якою прожили разом майже тридцять років. А вже зараз друзі акторської пари кажуть, що вони завжди кохали і кохатимуть одне одного. Без Вольнової життя немає. Її цивільний чоловік Максим Бахманов, з яким вона прожила вісім років, дуже болісно переживає розлучення з коханою. На день народження одного зі столичних клубів хлопець прийшов сам. Увесь вечір просидів на диванчику, не випускаючи з рук келиха із шампанським. Бахманов мав втомлений вигляд, під оком виднівся синець, а на губі запеклася кров. Макс каже, останнім часом він дуже емоційний, нещодавно вліз у клубну бійку. Особисте життя коментує неохоче, проте зізнається, у стосунках з Вольновою поки що три крапки.
Личные отношения — это личная, это закрытая тема а для остальных. Ну что я должен сейчас, заявление какое-то делать там или что?
Вы со Светой вместе, да или нет?
Ну, сейчас перерыв.
Режисер Оксана Байрак та тренер з фітнесу Григорій таки зіграють весілля. І це уже не чутки. Інформацію Т С Н особливе особисто підтвердили головні герої. Оксана продемонструвала перстень. Григорій розповів, як зробив коханій освідчення. Де і коли відгуляють весілля, сорокадев'ятирічна режисерка та двадцятишестирічний тренер поки що таємниця. Але деякі подробиці майбутнього гуляння наші особливі кореспонденти таки дізналися.
Не грустите.
Ця пара уже два роки разом, а він все ніяк не звикне до світських тусовок, у яких вона як риба у воді.
Я знаю, что
Оксана Байрак любить увагу камер і чоловіків. Проте переконує, її непублічний обранець саме той єдиний, якого вона шукала.
Как всегда, Георгий и мой любимый мужчина, этим сказано все.
Свою любов вони уже готові закріпити законом.
Сделано уже предложение. Да, о боги. <laughs> Да. Ну, посмотрите, сколько.
У статусі нареченої Байрак уже цілий місяць, але освідчення коханого не може забути досі.
четырнадцатое февраля, Париж, Эйфелева башня.
Нет, нечего было переживать. <laughs> Все было практически спонтанно.
Про весілля сорокадев'ятирічної Оксани та майже вдвічі молодшого Георгія на світських тусовках перешіптуються давно. Пара часто з'являється разом. Оксана зі щасливою усмішкою, Георгій більше стриманий. Тепер же, після офіційного підтвердження свого статусу нареченої, Оксана теж стає не надто говіркою.
Давайте так далеко не заглядывать. А сказано, Б, В и я подождем.
Про весілля режисерка говорить дуже обережно.
Хочется островов, хочется моего любимого океана или моря, и хочется небольшого круга друзей, самых близких.
Але каже, для повного щастя у неї уже є все.
Я безумно счастлива, но я всегда боюсь много говорить о счастье, потому что, знаете, оно такое хрупкое, оно как песок, да? Оно может так просочиться сквозь пальцы, и ты в какую-то секунду, не дай бог, станешь несчастлив. Я бы этого не хотела.
Шикарно.
Как всегда, в идеале.
Т С Н. Особливе. Один плюс один.
Високі стосунки. Дружина Потапа, продюсер Ірина Горова, до чоловічої зради ставиться по-філософськи. Ба більше, світлини, на яких Потап цілується з Настею Каменських, їй навіть подобаються. Наші особливі кореспонденти зустріли Горову на одному зі світських заходів і запитали, чи вибачила вона Потапові та Насті.
Потап і Настя на відпочинку. Купаються у морі, обіймаються, цілуються. Ці світлини нещодавно розбурхали весь український шоу-бізнес. Те, про що довго говорили, і те, що Потап і Настя так довго заперечували. Те, що дует поєднують не лише професійні, а й романтичні стосунки, стало відомо після того, як Т С Н Особливе оприлюднило фотографії з їхнього спільного відпочинку на Кубі. Те, що на фото її чоловік із Настею Каменських, дружина Потапа Ірина Горова не заперечує, але зрадою це не називає. Навіть після оприлюднення цих світлин Іра певна, між Потапом і Каменських нічого немає. А якби й було, то це не привід починати сімейні чвари.
Я больше бы расстроилась, если бы Леша целовался с мужиком. А телочки, слушай, мы пятнадцать лет вместе. Я слухам не верю, мне срать вообще абсолютно на это все.
Вільні стосунки. Такий сімейний статус значиться на сторінці Горової у соцмережі. Хоча разом вони вже п'ятнадцять років, виховують двох дітей і у всіх інтерв'ю розповідають про свою міцну і щасливу родину. Тепер у Горової нова легенда. Вона не хоче називати Потапа чоловіком.
То мы с Потапом не муж и жена, а мы с ним партнеры, мы с ним одна, мы одномышленники, мы с ним друзья, мы с ним все, что угодно, понимаешь? Поэтому у меня куча любовников.
Колеги із шоу-цеху новину про те, що Потап і Настя коханці, сприйняли по-різному. Павло Зібров до захоплення Потапа поставився з розумінням. Євгенія Власова вільні стосунки називає збоченням. А Володимир Бебешко у таке кохання взагалі не вірить.
Потап, я тобі роблю зауваження, щоб ти припинив вселюдно цілувати Настю Каменську перед камерами, тому що це неподобство треба припиняти.
Но я считаю, что это извращенцы. Люди, которые говорят о таких вот а, отношениях типа а-ля труа, да, ну это извращение чистой воды.
І оце понти він розказує, що за сто тисяч доларів я подумаю на часик, отпустить Настю или не отпустить. Я думаю, нікуди він її за сто і за мільйон не відпустить. Він її любить.
Мы часто друг другу признаемся в любви во всем. У нас взаимное уважение друг к другу. И сейчас за сценой буду стоять с ним рядом я, не кто-либо другой, а я буду его поддерживать.
Олексій Потапенко, він же Потап, до пліток про себе і Каменських звик. А коли у чуток знайшлися докази, ані підтверджувати, ані спростовувати їх не став. Єдине, за що радіє, все, що робить, йде на користь його бізнесу.
За семь лет о Потапе и Насте создано уже миллион слухов. Они все ротируются по кругу. То, что Настя здесь такая проститутка, то, что Потапа и Настя роман, это преследовало нас, э, этот слух с самого начала создания группы.
Т С Н особливе. Один плюс один.
І на цьому ставимо крапку. Я прощаюся до завтра. Зустрінемося о шістнадцятій сорок п'ять в Т С Н Особливе. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па.